Віталій – військовослужбовець. Говорить, хоч і не часто, але навідується до стоматолога. Боїться наслідків карієсу.
Карієсу ні, а от що потім буде, да. Так, як остатися без зубів, не хочеться.
А от 18-річний Антон говорить, ретельно стежить за зубами, тож впевнений, що карієс йому не загрожує.
Я хочу, щоб в мене в поважному віці були здорові та свої зуби.
Найважливіше у боротьбі з карієсом – це регулярна профілактика у стоматолога, зауважує лікар. Огляд, професійна чистка, фторування.
Маленька плямочка на зубчику може свідчити про те, що вже розпочався карієс. В нашій клініці надаються всі сучасні методи як профілактики, відбілювання, так і лікування. І навіть якщо вже втрапили зуб, це не проблема. Зараз дуже розвита імплантація. Зараз, щоб не ходити зі старими там знімними протезами, а бути впевненим собі, з посмішкою, зубами, які кріпляться до імплантів, не знімаються, людина відчуває себе комфортно та впевнено.
В клініці «Імплант-центр» застосовуються сучасні протоколи цифрової медицини, в тому числі і 3D-діагностика. Тут є все, щоб ваша усмішка засяяла здоров'ям.